Я переходжу на бумажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, а, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що тринадцятий місяць а, за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі оці комісії, банкінги і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий рік зараз буде а, все сучасне, все таки digitalization, і чому я все ж таки перейду на паперові карбованці і буду відходити від карток. Отже, друзі, дивіться, коли ви, уявимо, приходите з карбованцем в магазин, кажете: "Здрасте, дайте мені, будь ласка, там, не знаю, пряники якісь". І ви оце дали сто карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі сто, сто карбованців, як і були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей, поняв? Може, діти дивляться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з карткою розраховуватися, я оце пікнув, і там же треба ті терміналу комісію сплатити, треба сплатити комісію а, мені в банкінг, треба, якщо я користуюсь якимось подвійним банкінгом з конвертацією, це їм д- двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію один відсоток, і ну, незамітно. Ти такий пікнув, ну, ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі ста це одиниця, то через сто таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі, ті- зі цих ста карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І по ходу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було в принципі посильно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона, вообще, ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь А Т Б, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося в корзину. Ти стоїш і думаєш: блін, це, мабуть, дорого, це під якийсь особий випадок я куплю. Чи телефон. Більшість телефонів людей беруть там а, в кредити, да? Або, ну, вимушені також беушні брати. Здавалось би, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому е, ну, я нічого не, м- не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував.